Радикально відрізняється от від українських реалій також його підхід до податків. От в Україні у нас прийнято якось, що все це треба чим більше зібрати в бюджет і звідти там потрошки роздавати бідним, там, різноманітним українцям. А в нас бідні майже всі, у нас навіть олігархи теж бідні, вони теж їм треба, всім треба допомагати, і промисловцям, і підприємцям, і колгоспникам колишнім, і робітникам, і шахтарям. У нас всім треба допомагати. Для цього треба все в бюджет назбирати. У Буша інший підхід. У нього така позиція, що низькі податки повинні бути винагородою за працю, що люди повинні більше працювати, більше заробляти, і держава повинна створювати можливості для того, щоб вони більше працювали і могли більше розпоряджатися своїми грошима. І в Техасі, і потім, будучи в Сполучених Штатах президентом уже, він е, завжди це проводив цю лінію на скорочення податків, на те, щоб американці мали можливість більше самостійно розпоряджатися своїми грошима. Для того, щоб навіть якщо людина безробітна, щоб створити стимули, щоб вона шукала роботу, а не то, щоб вона пішла, зареєструвалась на біржу праці, ходила, поколядувала, сказала, що я роботи не знайшов, ну але ви мені грошей дайте, бо ми ж бідні, нам треба щось допомагати. Там інший підхід.